Так, перше питання задає MyB. Підскажи, чи OSB плити можна використовувати в жилому приміщенні? Значить, у нас є норматив, я от просто з ходу його не знайшов, от, але зовсім недавно я його читав, тому я вам раджу пошукати ДСТУ наступне. Значить, у нас там по емісії, от емісія формальдегідів, OSB поділяється на 4 групи, на 5, з нульової на 5. І в Україні роблять от на грані. От вони заявляють, що D1, але по факту воно дуже близько до D2. У нас, ну, це от крайня границя. Тому і виходить так, що українське OSB, воно так, під питанням, можна використовувати його чи не можна. А обмеження ставить не те, що там використовувати вовнутрі, а, друзі, зверніть увагу, що норми там поділяють на житлове приміщення і дитячі. І от так як це житловий будинок, і в принципі люба кімната, спальня може стати дитячою як для дітей, так і для дорослих, то виходить так, що якщо ми обираємо OSB, треба обирати по найжорсткішому параметру. Тому що норми вони так пишуть, що ми обираємо по мінімальним параметрам. Все, от якщо в будинку буде дитяча кімната, значить весь будинок повинен задовольняти оцим от нормативом для дитячої кімнати. І виходить так, що там доволі жорсткі нормативи. І по токсичності не всяка OSB проходить. От українського виробника там великі сумніви, що воно проходить. Просто там написана границя максимум 10 мг, те, що я пам'ятаю в нормативі, від 5 до 10. А український виробник пише, у нас 10. Ну, от, а 10,1 1 сота чи 9,99. <laughs> Тут питання, розумієте? Тому і виходить, що в Україні на сьогоднішній день, ну, я не зустрічав OSB з маленькою емісією формальдегідів, котре ми можемо застосовувати в дитячих кімнатах. Саме в дитячих кімнатах. Я акцентую на цьому, друзі, увагу. Тому що, звісно, що можна розповідати, що це житловий будинок, значить кімнати житлові. Ні. Дивимось по найгіршому параметру. Так, ви бачите на екрані, що у нас є нормативи, котрі от можна полазити, пошукати. Я просто вже не буду витрачати на цей час. От, в принципі, ці ДСТУ можна теж скачати, знайти. Давайте, може, от тут йому запитаємо, якщо він нас... Так.
Друзі, штучним інтелектом треба бути дуже уважним, тому що, на жаль, він вигадує і нормативи, і пункти, і, ну, взагалі доволі жорстко. Тому, на жаль, будьте доволі уважні. А ось ДСанПІН Україна, основний документ. Гранично допустима концентрація ГДК формальдегіду в повітрі житлових і дитячих приміщень. Ну, те, що я казав, 10 мг на параметр був 10 мг. От, і максимально разова. Ну, ви ж розумієте, якщо дитина там спить, якщо вона грається, навчається, ми повинні брати оцей параметр. І от український виробник якраз і пише, що у нього 0,1. Розумієте? А сертифікат не дає. А якби він показав тисячний, то було б більш зрозуміло. І ось, да, от те, що я хотів уточнити, або D1, або D0. Все ж таки бачите, що в дитячих D0. І фактично відповідь такова. Да, або ви використовуєте OSB D0, або, вибачте, з OSB не можна будувати будинки. На Тіктоці є у нас один виробник СІП-панелей, котрий записав відео, розповідаючи, що для України він робить по одній технології СІП-панелі, а будинки, котрі він відправляє в Німеччину, він робить геть по іншій технології, тому що там таке фуфло не купують, воно не проходить по сертифікації. Ось вам і відповідь, розумієте? Тому я багато разів казав, я не проти технологій, я їх підтримую, бо вони дозволяють нам вирішувати питання. Я проти того, що маніпулюють цими речами. Тому будьте просто уважні. Дякую за ваші питання, і ми рухаємося далі.